Уже Тут турки запалили костер. Там же іде скора помощь. турки турки щось запалили, коротше. Ну, це про немає, що коротко. Якщо у нас сам траву палят, ля, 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 там траву палять. Доронись за цим запорядком. Вже там декілька машин, полиція, пожарка, скорая помощь. Без приколов. Вертолет. Вертолет тільки Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Просто во дворі кострик. На дачу, во дворе костри, блядь, за лобочезний, наряд, лки палки. О, ще одна, ще одна, ще одне, ще одна. Ля-ля-ля, скики, там ще їдуть. Ще одне, ще одна, ще одна. одна. Кострик в це в, в, на даче десь за городом. Но я вам кажу, буби кострик менше. Все одно було б така Да, Ну і плюс, звісно, що ну, за екологією сидять, це дуже добре. Конечно, це ж б... безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. Ну, ще... В тюрму, все.